Привіт! Ти знав, що Xiaomi випустила свій перший міні-ПК, який за зовнішнім виглядом та габаритами нагадує Apple Mac Mini, проте всередині має потужніше залізо і вдвічі дешевший. В невеликому алюмінієвому корпусі знаходиться 12-ядерний процесор Intel Core 5-го покоління з максимальною частотою 4,4 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті і системний SSD накопичувач на 512 ГБ в базовій комплектації за ціною 550 доларів. За бажанням ви можете обрати одну із декілька готових збірок або власноруч наростити оперативну пам'ять до 64 ГБ та встановити накопичувач до 4 ТБ. Із роз'ємів на передній панелі комп'ютера 2 USB 3.2 та 3,5 мм роз'єм для наушників. На задній панелі 2 HDMI порта, 2,5 гігабітний LAN порт, а також 3 USB 3.2, 1 USB 2.0 та 2 Thunderbolt 4. З бездротових модулів є Bluetooth 5.3 та Wi-Fi 6. Працює міні-ПК на операційній системі Windows 11.